Чуємо тебе добре. Знаю, що коротко ти анонсувала, що сьогодні зможете розказати нам як про ситуацію в Широкиному, так і про у прифронтовому Бердянському та в соціальному центрі Маріуполя. То що у вас за нова інформація? Розказуй.
Да, привіт, Андрію, привіт, Наталю. Дивися, ми сьогодні намагалися доїхати до Широкиного, от, але, на жаль, саме село нам потрапити не вдалося. Мушу сказати, що е, Бердянськ, тобто це під Широкине, прифронтове село, ми доїхали до його кінця і зупинилися на початку Широкиного. Там йдуть бої, бої з мінометів, ну, принаймні на той момент, коли ми там були. А також чули ми безпілотники, які постійно літають над Широкиним, над Бердянськом. Їхні звуки ну, просто дуже сильно чути, і одразу після цих безпілотників, тобто вони коригують і а, накривають військових е, мінометами. З приводу того, кому належить власне Широкине, знаєш, от ми вже тут е, другий день та, намагаємося потрапити туди, з'ясувати, е, от чесно, та, е, скільки, е, яка частина, яка територія належить бойовикам, яка частина належить е, українським військовим. Ви перед тим в підводці та озвучили цифри, які нам сказав заступник начальника сектора М. Це є офіційні дані, знову ж таки, нагадую, що це є офіційні дані. От, е, за ними одна третина дійсно за українськими військовими, хоча ми і вчора про це говорили в включеннях, і сьогодні так само, мабуть, я це повторюся, говорили ми з військовими, які кажуть, що насправді Широкине українським, українською стороною не контролюється. І е, той блокпост, про який я кажу, да, який був останній перед в'їздом у Широкино, ну, принаймні про це нам говорили військові, які Збройних сил України, які там стоять. І от вони буквально до того такого, так мовно кажучи, перехрестя, на цьому перехресті вже лягають міни, це вже є Широкине, і туди е, доступу немає. І вони кажуть, що це є їхній останній блокпост. Ще є також зайнята висота, якщо це говорити та по військовому, яка, на якій є донбасівці і Нацгвардія. От і все. Ну, це зі слів військових, от все, що ми тримаємо. Тому говорити про те, скільки у відсотках і скільки насправді є українському, важко насправді. А українська сторона не, не відповідає, навіть зі стрілецької важкої зброї не відповідає, хоча з мінометів постійні там обстріли, і ми чули, і при нас це було, і вони кажуть, що вночі так само вони частішають, так, бойовики застосовують і важку стрілецьку зброю, це є важкі кулемети. Немає там, ну, принаймні градів, не чули, і вони говорили, що з часів перемир'я так само їх не було, принаймні, застосовано. І сьогодні нам також повідомив начальник, заступник начальника керів...
сектору М, що розвідка повідомила їм про те, що чула і знає, що зайшла колона бойовиків, бачили три КАМАЗи із бойовиками, це є піхота зайшла, так само і зайшла військова техніка, є танки, і каже, що розвідка доклала, доповіла про те, що бачили принаймні один Б М П із російським прапором. Це, це про Б М П, не знаю з приводу іншої техніки. Отже, така інформація по Широкиному. Про людей тепер звідси. Так, ну, ми говорили сьогодні із людьми, які виїжджали, ну, приблизно вчора, позавчора. Вони звідти діставалися своїм транспортом, тому що як такої евакуації масової немає. Не можуть туди заїхати машини Червоного Хреста, не можуть туди заїхати волонтери, тому що, знову ж таки, ми впираємося в те, що Широкине насправді не підконтрольне так, щоб повністю все в цілому українським військам. Тобто це лише якась частина на початку, а людей потрібно вивозити із середини і із м, а, крайніх точок саме Широкиного. І говорили ми з цими людьми сьогодні в соціальному центрі, вони виїжджали звідти під, під обстрілами, хто в чому був, тому і виїжджав, були і в домашніх капцях люди. За інформацією, яку нам ну, доповіли в цьому соціальному центрі, на теперішній момент у різних е, точках, які знаходяться в Маріуполі волонтерських, ну, зафіксували приблизно дві тисячі людей, які звідти виїхали. Знаємо, що приблизно чотириста-п'ятсот, тобто якщо говорити про загальну кількість населення, це дві з половиною тисячі, і от десь можемо рахувати, що чотириста-п'ятсот людей там лишаються, або ж кажуть, що, що бойовики їх пускають в сторону Новоазовська, тобто на окуповану територію, і не випускають в український бік. Вчора ми говорили з волонтером центру «Новий Маріуполь», до речі, зараз ми тут знаходимося і включаємося, і от вона розповідала в ефірі так само, що до них поступають адреси, люди телефонують і кажуть, що ось там є загиблі, вони просто лежать біля своїх будинків. Є принаймні п'ять таких адрес. Сьогодні вони говорили, що декілька цих адрес вдалося звідти евакувати людей, або вони самі виїхали. І розповіли такий шокуючий випадок. Дев'яти сьогодні вивезли звідти дев'ятирічну дівчинку, на очах у якої загинули і мама, тато, і бабуся. І дівчина нині перебуває в Маріуполі в соціальному центрі. Ми будемо слідкувати за цією історією. І я думаю, що у власному Фейсбуці я повністю напишу, коли буде сформована картка, куди можна надсилати цю допомогу, тому що дівчина лишилася без родичів абсолютно, і вона нині є шокованою, і досі думає, що за нею повернуться батьки, вона не їсть. І, ну, така та, от, такі історії з війни, вони є, на жаль, не, не, не поодинокими, але вони е, є.
Ну, от така от є коротка, короткі дані. Я не знаю, чи, чи встигли ви зробити відео заступника начальника центру, начальника керівника сектору М, де він, власне, розповідає цю ситуацію. Є у вас? Можемо підвести до них?
Робимо, обов'язково покажемо, поки що ще робимо це відео.
Да. А, ну тоді, да, дивіться, я тоді коротко анонсую, що ми ще сьогодні так знімали, і ви можете побачити в ефірі, думаю, незабаром, отже, це буде, це буде відео, е, інтерв'ю із заступником керівника сектору М. Так само ви побачите короткий репортаж із Бердянського. Це, я ще раз сказала, що це крайня межа, куди можна, в принципі, потрапити, тому що якщо вчора ми, наприклад, заїхали в Широкине і змогли потрапити в, ну, принаймні, в такий орієнтовний штаб, то сьогодні ми туди взагалі навіть не змогли перетнути, тому що там є постійні бої і, і туди неможливо заїхати. А, до речі, розповідають, що навіть є такі бої ближні, коли, коли е, зі стрілецької зброї вистрілюють з одного будинку по іншому. Стріляють, тобто в одному будинку знаходяться бойовики, в іншому знаходяться українські військові. Отак от у них такі перестрілки навіть так трапляються. І побачите ось цей матеріал, так само буде коротенький сюжет, я думаю, це вже третій, якось так продуктивно ми сьогодні з Кірою попрацювали. Третій сюжет буде про цей соціальний центр, побачите цих людей, які ем, отримують, які реєструються, які отримують талони на допомогу, на те, щоб на, на теплі речі і на, на якісь продукти. Багато є, ми побачили там і з дітьми, і з маленькими, знову ж таки, ну, потрібно буде щось вирішувати волонтерам. З ними працюють психологи, очевидно, з ем че ес, але діти маленькі налякані. От ми побачили маму із двох з половиною років, хлопчик в неї, він не розмовляє, перестав розмовляти і каже, що постійно проситься на руки. І ну, от зранку він прокидається і йде в коридор, тому що він навчений, що, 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 може, що, що може стріляти. Але ця родина, да, не, хочу сказати, що це є не з Широкино, це є люди зі Східного. Тобто це ви можете зрозуміти, яка травма в дитини, якщо це обстріли Східного були, ну, вже декілька тижнів тому, а дитина й досі не може прийти до тями, і, ну, така от ситуація, справді.
Христино, і я ж ще запитаю, вчора у вас були драматичні такі історії з батальйоном «Донбас», з оточенням, постійно змінювалися цифри.
Колеги, так. Да. Так, так. Угу.
От підсумовуючи сьогодні, маєш інформацію, чи є зв'язок, чи, чи власне є інформація про бійців, які залишилися в полоні, чи скільки їх, чи всіх вдалося вивезти, от яка ситуація тут?
Е, Дивися, дивися, про полонених нічого не знаю. Знаю, що там є бійці Донбасу, вони стоять там разом із нацгвардійцями, і вони, власне, тримають цю висоту, яка є найважчою, в принципі, в селищі, так? Тому що вона, там немає прикриттів, і вони просто на таке, знаєш, відкритий, відкритий простір, і якась частина там лишилася. Ті, яких ми виводили вчора, їх було чотирнадцять, так, вони Нині, наскільки нам відомо, знову ж таки, за нашу інформацію, станом на ранок їх мали повернути, повернути знову на ті місця, звідки, звідки вони вийшли. Ну, така, да. Отака історія. З приводу десятьох людей знаємо, що один із цих десятьох вийшов. Ми говорили з військовим, який його раптом, який, з нацгвардійцем, який його просто випадково побачив у Широкиному і звідти вивіз. Він, ну, наляканий, контужений, поки що він нічого не може розповісти конкретне, де інші, чому він тут сам, ну, але його привезли і так само долю його будемо відслідковувати. Ну і знову ж таки ми підготували репортаж із, із вчорашніх подій, оскільки змінилися трохи на сьогоднішній станом на ранок, як я вже сказала, що їх відправили знову ж таки на ті місця події, тому він вийшов не вчора, а вийшов сьогодні. Ми вчора анонсували, але він насправді обов'язково з'явиться, тобто ми його там, знаєш, ніде не сховали і ми його випустимо в ефір, але я думаю, що це буде сьогодні а, обов'язково. Та, ви побачите цю спецоперацію, як це все відбувалося.
І ще уточню, фактично ви з першого дня перемир'я працюєте на цій ділянці з Кірою, так?
Угу. Угу.
І от маєте змогу порівняти, це сьогодні вже третій день, правильно?
Угу.
Тобто ситуація там є, є тенденція, от що ви бачите, там загострюється ситуація, чи можна говорити все-таки, що, що десь щось заспокоюється?
В неділя, понеділок, так, так, третій день, так. Ну, дивися, єдине, що змінюється, те, що українські військові не можуть давати відсіч. Це, ну, така, це єдина така, знаєш, позиція, яка змінюється, все інше є сталим, тому що їх обстрілюють. Більше того, наскільки нам відомо, ну, це такі, знаєш, наші власні джерела і особисті розмови, і я готова частково їм довіряти, тому що ми це чуємо не вперше, ми вже там третій день чуємо одні ті самі слова про Широкине, що коли зайшли туди десятого числа, так, і зайняли якісь там, ну, це був цей от штурм, який всі пам'ятають, звільнення таке гучне Широкиного, ну, от кажуть, що ми від, відтоді втратили, змусили відійти назад через це, це перемир'я. А наскільки втратили ми цього селища, ніхто не може сказати, але кажуть, що значну частину ми втратили. І, ну, втратили, я не знаю, чи це правильно говорити про втрати, чи це доцільно, але те, що ми відійшли, я думаю, що варто зупинитися на цій, на, на, на цій дефініції, та, що українські військові відійшли від, від тих позицій, які були зайняті десятого, здається, числа, коли полк Азов туди заходив. От, але стріляють самі бійці, звісно, що не вірять у перемир'я. Ну, але це, я думаю, що така ситуація по всьому фронту, ніхто не вірить у перемир'я, окрім там, я не знаю кого. Е, і, ну, стріляють, застосовують важку зброю, і ми бачимо, знаєш, знову ж таки повторюся, що надходить техніка, якщо про це каже навіть заступник керівника сектору М офіційно, що їхня розвідка доповіла, що зайшла колона військової техніки, бойовиків, і вони, знову ж таки, це кажуть офіційно, що є дані про принаймні один П М П з П М П з російським прапором, є дані про три вантажівки з піхотою, тобто, ну, отакі дані, і постійно, як я повторюся ще раз, працюють безпілотники по всій цій зоні, їх дуже добре чути, вони працюють і вночі, і вдень, вони коригують вогонь і достатньо влучно, як кажуть самі військові, потрапляють і, і накривають їх сепаратисти, і кажуть, що, знову ж таки, наголошують на тому, що там є не лише такі от польові командири там, да, цих бойовиків, а що є професійні кадри, кадри, і, скоріш за все, що це, знову ж таки, наголошую, що це російські військові. Хоча, ой, до речі, знаєш, забула ще один такий випадок. Ну, це така, знаєш, це от історія, історія почута від одного із бійців. Я не знаю, наскільки можна довіряти, але він каже, що от на днях був схоплений у полон один із танкістів. Він є росіянин, і він сказав, що нібито російські війська відійшли із із Широкиного, залишилися лише одні бойовики. Це, знову ж таки, це інформація для перевірки, хоча я не знаю, насправді, як це можна перевірити. Але, ну, от є, знову ж таки, і ще отака, отакі слова.
Дякую, Христина. На прямому скайп-зв'язку з нами була журналіст Громадського Христина Бондаренко.